Жовтіє потроху масив пшеничкою Тоннаж. Вже час наближається до жнив. Ось такі колосочки він формує. В середньому від дев'ятнадцяти до двадцяти одного колоска в колосі і чотири, чотири повноцінні насінини. Місцями є п'ять, чотири-п'ять. Це пшеничка, яка вміє дивувати, пшеничка, яка а, має особливість такий невеличкий устючок. Це той незамінний продукт у будь-якого фермера, який дає урожайність за будь-яких умов, незалежно від того, сухо, не сухо. Показник урожайності в нього завжди на висоті, незалежно від вашої технології і умов. Це відмінний партнер для будь-якого фермера.